По факту, до початку вісімнадцятого століття московські царі не мали жодної реальної влади на території сучасного Донбасу. Вони не могли встановлювати там своїх законів, бо народ жив за козацькими. Також московські царі не могли користуватися ресурсами Донбасу, як от, приміром, соляними промислами чи аграрною продукцією, бо це була власність козаків. З часом козацькі поселення стали розростатися. Виникли такі сучасні міста Луганщини, як Кремінна, Ровеньки, Сватове, Зимогір'я, Старобільськ та Суходільськ. На козацькі території також приходили втікачі з Росії – селяни, солдати та ті, за ким полювало царське правосуддя. Бо існувало неписане правило – той, хто дістався на ці землі і отримав прихисток у козаків, був уже недосяжний для московської держави. Цих людей більше не переслідували. Змінити ситуацію захотів цар Петро Перший. Вірніше, його підштовхнуло до цього безвихідь, в якій він опинився, розпочавши у тисяча сімсотому році довгу та виснажливу війну проти Швеції за вихід до Балтійського моря. За сім років бойових дій Петро Перший виснажив ресурси до краю і тому вирішив накласти лапу на козацьку територію і майно. Він послав своє військо на Слобожанщину забрати під свій контроль соляні промисли у Бахмуті, а також повернути усіх втікачів до Російської імперії. Очолив царське військо князь Юрій Довгорукий, тезка засновника Москви. Він мав тисячу солдат, проте козаки, яких назбиралося всього три сотні людей, вирішили дати відсіч. Повів їх Кіндрат Булавін. За одними джерелами він був сином місцевого отамана станиці Трьохізбенки, за іншими – уроженцем містечка Салтів, що тоді був частиною Харківського полку Слобідської України. А ще за іншими – втікачем із донських козаків. Збереглися спогади очевидців, як на одному із зібрань Булавін розповідав про звірства, які чинили на Слобожанщині солдати Довгорукого. Цитую. «Князь зі старшинами, бувши в містечках, багато станиць вогнем випалили і багатьох старожилих козаків батогом били, губи і носи різали, і немовлят по деревах вішали». Кінець цитати. Увечері сьомого жовтня тисяча сімсот сьомого року царський загін зупинився на ночівлю в Шульгинському містечку. Зараз це село Старобільського району Луганщини. Князь не зважав на донесення розвідки, що неподалік діє козацький загін, і не виставив постів навколо поселення, тому зранку прокинувся від пострілів і криків. На той момент козаки Булавіна вже вирізали більшу частину московського війська і прийшли розправитись з Довгоруким. Наближені князя намагалися організувати кругову оборону, але це не допомогло. Князя вбили. Саме відтоді став вживатися вислів «схопив Кіндрат» як синонім раптового приголомшливого удару.
Петро Перший взяв реванш. Він прислав новий каральний загін, який розбив військо Булавіна. Проте сам Кіндрат вижив і поїхав на Запорізьку Січ просити підмогу. Запорожці підтримали Булавіна і зібрали загін з трьох тисяч козаків. Спротив охопив увесь Донбас. Новий загін, який Петро Перший відрядив на упокорення козаків, очолив брат убитого булавінцями Юрія Довгорукого Василь Довгорукий. За його наказом було спалено десятки козацьких поселень, в тому числі Сватову Лучку, це сучасне Сватове, Новоайдар, Старобільськ та Шульгинку. Крім того, Василь Довгорукий наказав розстріляти усіх священиків, які благословляли булавінські загони. Повстання було потоплено у крові. Кількості жертв історія не зберегла. Саме з цього моменту і почалося перетворення Донбасу і Луганщини, зокрема, з краю козацьких вольностей на провінцію Російської імперії. Це сталося не в один день, а тривало понад століття і вимагало від Росії багатьох зусиль.